В вашому кабінеті стоїть.
Давайте я, мабуть, продовжу, бо ви запитали за агентуру і за всіх негідників, а я вам сказав за оперативно-бойові операції.
Так.
Разом з тим, той функціонал, з якого ви розпочали, він надважливий, і це один з основних напрямків роботи – виявлення агентурних мереж. Але це не тільки агенти, це й інші фігуранти злочинів проти основ національної безпеки. Мається на увазі диверсанти, шпигуни і так далі. Це надпріоритетніша задача. Пояснюю, Путін – це спецслужбіст. Він 20 років агентурно проникав в нашу країну. І наша задача ці всі агентурні щупальця, перш за все, встановити, а по-друге, відрізати. Тому що ми можемо багато проводити мегавдалих операцій, планувати їх, але якщо у нас, вибачте, на борту знаходиться один щур, який своєчасно інформує ворога, то зводиться на нівець весь оперативний задум, наражається на небезпеку оперативний склад і так далі. Тому це надважливо.
Василь Васильович, а коли служба почала цим займатися так активно? От,
Активно почала займатися, це моє життєве кредо, вичистити перш за все лави служби, самоочищення. Це те, з чого ми починаємо, з чого починається кожен робочий день, кожна робоча нарада у мене. Ми це вдало реалізовуємо і затримані топові зрадники в наших лавах, так, вони дійсно були, але саме Служба безпеки їх задокументувала. Один з них Кулініч, це негідник, колишній очільник Кримського главку, в подальшому офіцер з особливих доручень голови Служби безпеки України, який працював на ворога. Проведена безпрецедентна розробка. Ми здійснили, сам задокументував, все доповідалось напряму нашому верховному головнокомандувачу, він знав всі матеріали справи і безпосередньо погоджував реалізацію.
ви самі його брали, Кулініча, особисто?
Ми його затримували разом з Державним бюро розслідуванням і з Офісом Генерального прокурора України. Так, це, знаєте, це а-ля Штірліц в наших лавах був. Він доповідав ворогу всю внутрянку і в Службі безпеки, і в країні в цілому. Тому це було надважливо на цьому етапі це зробити. Однак на Кулінічі ми не зупиняємося.
Дивіться, люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон, яким чином там пройшли так швидко до Херсона. І треба називати, очевидно, причини та таких от явищ.
Так, значить, давайте поетапно. Відносно, я так розумію, вас цікавить той момент, що не відбулись відповідні вибухи на замінованих мостах, правильно?
Так, так.
Відповідне кримінальне провадження знаходиться в Державному бюро розслідувань. Вони здійснюють слідство. Наразі проводиться багато експертиз, і я, повірте, не маю жодного морального права десь розкривати карти, то їх провадження, і не можемо порушити принцип таємниці слідства. Разом з тим, наскільки мені відомо, там уже на завершальному етапі знаходиться дане слідство.
Ну, Кулініч дотичний до провалу оцього да?
Однак в розрізі Кулініча ви дуже правильно сказали, тому що на одному з етапів своєї оперативно-службової діяльності він проводив в тих локаціях антитерористичні навчання, не погодивши це з керівництвом антитерористичного центру при Службі безпеки України.
Угу.
На той час АТЦ очолював генерал-майор Баранецький Руслан Федорович. Це наш бойовий побратим, і він був просто здивований, що там відбувається. Ніхто не знав, що це навчання. Люди подумали, що це банально, можливо, навіть ворог заходить. І фактично ми піднімали вже свої сили, щоб спрацювати відповідно до нашого функціоналу. Поряд з цим це якраз от була така діяльність Кулініча. Але це лише один невеличкий елемент, де він потенційно міг працювати на ворога. Багато інших напрямків уже повністю задокументовані. У нас наявні аудіофайли, де зафіксовані його перемовини з ворогом, де він чітко у формі доповіді надавав їм інформацію. Однак ви дуже правильно підмітили, що і тут, в ситуації з мостами, він також дотичний. Тому це питання досліджується в рамках того кримінального провадження щодо Кулініча.
Я чомусь згадую перші перемови, коли, пам'ятаєте, привезли вже Януковича в Білорусь і, значить, готували його на царствування. А оці всі Кулінічі і же з ними, вони тримали зв'язок з оцими колишніми, будемо казати так, нашими там в Москві. Чи це безпосередньо там Бортніков, Патрушев і інші?
Я вам поясню, пані Наталія, значить, в Москві присутній офіс Сівковича Клюєва.
Угу.
Це свого роду кротоферма, якщо називати вже звичними для нас термінами, ну, дещо оперативний сленг, вибачте, разом з тим.
Угу.
І в тому офісі пропрацьовуються різні питання, але основна задача його функціонування – це збір інформації по Україні і робота по Україні. В тому числі в офісі присутні кадрові співробітники 5-ї служби ФСБ РФ.
Угу.
П'ята служба працює по Україні. І безпосередньо ці співробітники в повній комунікації з Сівковичем працювали разом з Кулінічем. Після чого, як він надавав інформацію, вони формували відповідні доповіді безпосередньо в ФСБ. Це були банальні агентурні повідомлення. Вони в нас також наявні. Я не буду розкривати всіх карт, але ми провели агентурно-технічне проникнення до їх ворожих лав. До речі, ці ФСБшники, вони також запідозрені в тому ж кримінальному провадженні в Державному бюро розслідувань, а супровід відповідний оперативний здійснює Служба безпеки України.
А щоб взяти таку птаху, як Кулініч, скільки треба розробляти і стежити за ним?
Чесно, це було дуже непросто, буду відвертий з вами. Я займався цим питанням лише з одним співробітником. Це сивочолий полковник. Я це називаю інтелектуальною контррозвідкою. Є контррозвідка польова, та, яка у нас зараз постійно на лінії фронту функціонує, а це дещо інше. На це іноді йдуть роки. В ситуацію з Кулінічем це було більше року. Ми почали це робити ще за моєї попередньої каденції. Ми крапали ці матеріали, і лише на тому етапі, коли ми вже все здобули, ми змогли їх реалізувати у вигляді його затримання.
Ну, ви ж його знали особисто. Ви і працювали, очевидно, та, і зустрічалися в коридорах, і добрий день.
Так.
А от коли ти конкретно береш людину, ви розумієте, до чого я веду? Що він вам сказав? От, чи була у вас якась така зустріч або така словесна перепалка, або обмін?
Він не зумів мені нічого сказати, він подивився мені в очі і опустив їх. А потім підняв очі вже в бік слідчого і дещо сказав, але з вашого дозволу я не хочу це казати на загал на всю країну.
Угу.